Готуємо сьогодні ось такий класний вологий десерт з бананів, овсянки і яйця. Абсолютно без підсолоджувачів, додала шоколад, але шоколад можна не використовувати. Дивіться далі рецепт, він дійсно дуже смачний. Можна їсти хоч так, хоч порізати, але тоді треба в силіконовій формі або пергамент. Нам знадобиться блендер, овсянка або овсяна мука, молоко. Молоко можна звичайне, рослинне, будь-яке, яке ви хочете. Банани. У мене тут 3, але якщо у вас великі, то 2 достатньо буде. 2 яйця, розпушувач і шоколад можна без шоколаду. В першу чергу беремо банани, додаємо яйця, банани всі висипаємо, беремо всі яйця і перебиваємо блендером. Якщо ви будете додавати підсолоджувач або цукор, то зараз додаємо. Я не додаю, бо дійсно за рахунок солодких бананів виходить і так солодко. Бачите, вийшла така однорідна маса, а далі покажу. Далі додаємо все молоко, перебиваємо трошки, щоб з'єднати. Далі додаємо розпушувач, з'єднали і додаємо овсянку нашу. Можна овсяну муку. Якщо у вас овсяна мука, то в цілому можна і без блендеру обійтись, бо можна просто вилкою розтовкти банан, якщо він такий вже спілий, і додати потім муку. Перебиваємо до однорідної маси, зараз ще трошки доб'ємо, але крупинки все одно лишаться. Я залишаю зазвичай хвилин на 15, а потім вже в духовку. Якраз за цей час духовка розігріється. Того, що у нас лишилося, <laughs> я відправила в духовку і дістала, да? Фокус-покус труляля. Ми просто паралельно знімаємо ще для інстаграма. З того, що лишилося тісто, можна от порційні зробити. Або дивіться по об'єму, просто більшу формочку беріть. Порційно теж дуже зручно. А тепер вже точно відправляємо в духовку. Виливаємо у форму. Вона може бути силіконовою, може бути будь-якою, але не догори, бо буде підійматися. І далі даємо шоколад. Шоколад можна не додавати, можна додавати дропи, можна як взагалі вам хочеться. У мене тут 50 грамів шоколаду, може бути менше, більше, як вам того хочеться. І відправляємо в духовку. 175 градусів. І температура, по часу скільки? <laughs> Десь 30 хвилин, 30-35 треба дивитися. Діставати, дивіться, все смажилося. Як взагалі ще можна перевірити, окрім сирника, бачите, коли нажимаєте, воно не провалюється, а встає назад. Кексики готові, можна смакувати. Дивіться, яка виходить текстура, і він виходить досить вологий і смачний. Знімали відео для інстаграму, якраз вам покажемо. Зараз ще будемо куштувати обов'язково.